Прибули ми позмагатись, про ліцей наш розказати, про життя наше щоденне, не святе, а повсякденне.
Ми! Ті, що вийшли на сцену. Ми!
Ті, що стоять перед вами.
Ми!
Ті, що говорять ці слова.
Ми! Разом команда ПРОФІ!
Працелюбні.
Розумні.
Організовані.
Фізично активні.
І... А решта побачите самі!
Буде все окей. Команда профі.
Школа, останній дзвінок, випускний.
Куди піти? Перед нами світ без меж відкривається.
Кожен перед вибором опиняється.
Мрій багато дуже має.
Професій ще більше.
Хто поможе розібратись, що для нас миліше?
Та навіщо ті професії? Головне вдало вийти заміж. Мрію вийти заміж я, та й за генерала, під вікном, щоб ціла рота сон охороняла.
Зараз, якщо ноги от ушей, хоч ведмідь наступив на вухо, всі співають. На естраді в нас співачки всі такі хороші, я б також заспівала, були б тата гроші.
Та треба визнати, мій друже, що шлях до щастя – це знання. Найкращу службу справи зможе не гаманець, а голова.
У нас в ліцеї ти пізнаєш усі майстерності ази, себе знаннями окриляєш, тож гордо голову неси.
Любомльський професійний ліцей розпочинав свою діяльність з пересувного будівельного вагончика, а зараз він має найновішу сучасну споруду.
Так, у нас в ліцеї клас.
Маємо тренажерний зал.
Духовий оркестр є, вальси, марші виграє.
Нам до Польщі, Білорусі можна пішки перейти.
Ми готуємось до євро, прокладаємо мости.
Ріжемо вікно в Європу.
Опоряджуємо хати.
Відкриваємо бар-кафе.
Шиємо модні галіфе.
Штукатурим, варим, стружим.
Жоден учень нас не тужить.
Професій в світі, друзі, є багато, та треба вибирати до душі. Навчання у ліцеї наче свято, ну як же повезло нам у житті. Ми можемо бути навіть штукатурами, і кухарями також можемо бути. Тож не дарма такий ліцей обрали ми, щоб твердо стати на життєвий путь. Ліцей в Любомлі наш неначе зірка сяє, професії усім знайти допомагає. Тут кухар, зварник, столяр, маляр і кравчиня, майбутнє двері нам відчинять. Ліцей в Любомлі наш неначе зірка сяє, професії усім знайти допомагає. Тут кухар, зварник, столяр, маляр і кравчиня, майбутнє двері нам відчинять.
А давайте помріємо про майбутнє.
Давайте уявимо наш рідний ліцей років через двадцять.
Алло, Генеральний директор Любомльського професійного ліцею Підпишук Тарас Васильович слухає вас. Що у нас нового, пане міністр?
Готуємо нову спеціальність – хакер четвертого розряду.
В гуртожитку зробили п'ятизірковий готель. На кожному поверсі своя зірка.
Кравці, як завжди в Парижі, діляться досвідом.
Будівельники готують кадри для Дудко-Будстрою.
Завтра відкриваємо три лінії ресторанів на Шайських озерах.
Одним словом, клопоти, ох, замріявся. Якби я був Ренат Ахметов, багато б дечого зробив. Ліцею б я зробив рекламу, щоб на весь світ він прогримів.
У стінах рідного ліцею навчать варити і пекти, щілину та паяють, електрогазом зварники. Офіціанти і бармени, скажу вам просто ляпота, коли підносять вам пельмені у білосніжних фартухах.
А столяри, як вам настружать, так і столів, так і стільців, що покупці всі очі мружать, який це витвір фахівців.
І плиточка гарненько ляже, та сяє наче зеркальце, любовна ниточка проляже у серце те, що з камінцем.
І наш ліцей в вогнях реклами сіяє мудрістю майстрів, і плаче біржа за руками всіх безробітних музиків. І що бува вам не сказали, що це учнівська болтовня, то приїздіть всі до Любомля та й розпитайте все в Дудка.
Спитай у тата чи у мами, які професії у них?
Професій в світі є чимало, сповна їх вистачить на всіх.
Ми здобуваємо в ліцеї хто перший, а хто третій рік.
Професію вважаємо головною і зветься гордо.
Робітник!